Добрий день, вас вітає Запоріжжя. Сьогодні ми хочемо представити вам досвід нашої волонтерської діяльності закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району Запорізької міської ради, Центру творчості на Чарівній, як називають нас наші вихованці, педагоги і батьки. Запоріжжя прифронтове, Запоріжжя прифронтове місто, і з перших днів повномасштабного вторгнення кожен з нас був готовий для того, щоб виконувати будь-яку діяльність, намагаючись допомагати нашим захисникам. Спочатку, звісно, була певна розгубленість, відсутність розуміння, що і як робити. І тоді ми вирішили розпочати саме з того, що ми вміємо робити кожного дня. Звісно, що ми долучалися до різних волонтерських ініціатив, які на той час були в нашому місті, але і перш за все робили, вирішили, що ми можемо робити для наших захисників обереги, сувеніри. І вже двадцять п'ятого лютого ми почали підбирати візерунки оберегів, стали їх вишивати. Перші створювали для наших рідних і друзів, які пішли нас захищати, а потім почали шукати волонтерів і військових, через яких ми можемо передати створені обереги на передову та у шпиталь. Це наші перші обереги, і е, хочу сказати, що е, вони були створені як педагогами, так і дітьми, які е, також долучались до наших ініціатив. Як тільки поновили освітній процес, то е, ми <clears throat> співпрацювали вже з вихованцями. Наші дівчата-майстрині е, постійно, е, це керівники студії образотворчого мистецтва і декоративно-прикладної творчості, е, постійно прагнули створити щось нове, вкладаючи душу у кожний сувенір та оберіг. Приємно, що до цієї діяльності радо долучалися навіть ті педагоги, які у повсякденному житті е, ніколи не займались е, цим. У період з лютого по червень двадцять другого року нами було виготовлено і передано у Запорізький військовий госпіталь та на передову дуже багато листівок, малюнків, сувенірів та оберегів. Особливу увагу ми завжди приділяли саме оберегам. Спочатку вишивали восьмипелюсткову квітку-зірку, у якій є велика сила. Саме вона зустрічається в старовинній вишивці майже по всій території України. А потім вже, коли ми знайшли візерунки оберегів і е, знайшли програму для створення текстової вишивки, то ми почали виготовляти іменні обереги, які, е, в яких закодовується ім'я, прізвище людини, а також е, ну, можна закодувати позивний захисника. Головне, що ми почали, е, да, це наші обереги саме іменні, і головне, що ми почали отримувати зворотній зв'язок про те, як наші обереги працюють, як вони допомагають нашим славним воїнам зберегти життя. І саме це було величезним стимулом для того, щоб цю роботу продовжувати, щоб вишивати вдень і вночі, і намагаючись захистити життя тих, хто в цих найскладніших умовах захищає нас. У березні двадцять другого року в нашому закладі був створений волонтерський центр «Наближаємо перемогу разом». І ми почали розширювати сферу нашої діяльності, збирати для лікарень міста і Запорізького військового госпіталю смаколики, одяг, гігієну, малюнки та обереги. Багато одягу, який надходив нам з різних міст України, і дуже багато нам допомагали наші добрі друзі з Центру дитячої творчості міста Білгород-Дністровський. А наша задача була відсортувати його, розподілити і передати волонтерам, які в свою чергу передавали їх до лікарень міста та на стабілізаційні пункти. Іноді ми навіть збирали речі для, також збирали речі для внутрішньо переміщених осіб та для захисників, які знаходяться зараз на ротації. Ця робота не припинялася, оскільки для лікарень міста постійно були потрібні футболки, капці, спортивні штани і все-все інше. І таким чином ми намагалися допомагати волонтерам, волонтерам закривати ці потреби. Окремим напрямом нашої діяльності стало пошиття подушок для поранених у шпиталь на стабілізаційні пункти та для відправки на фронт і в буферну зону. Тільки за двадцять другий — двадцять третій навчальний рік нашими педагогами і працівниками, а також людьми, які долучалися до цієї діяльності, було створено більше двох тисяч штук подушок. До цієї діяльності ми також залучали успішно наших вихованців, які, що дуже об'єднувало нас саме в цей складний період. І дітям подобалась ця робота, і вони завжди радо долучалися. Також наші педагоги, хто міг це робити, в'язали теплі шкарпетки, і ми продовжуємо цю діяльність і зараз, в осінньо-зимовий період, обов'язково передаємо на передову все, що створено золотими руками наших майстринь.
Хочу відмітити, що ми обов'язково постійно, коли була така потреба та можливість, збирали і передавали продукти до лікарень міста і на фронт. Для цього співпрацювали з волонтерами як міста, так і волонтерами України. І також постійно співпрацювали і продовжуємо співпрацювати просто з пересічними громадянами, які намагаються допомогти. Багато проєктів і волонтерських ініціатив ми здійснили у співпраці з громадською організацією «Запорозькі берегині» і відомим запорізьким волонтером Оленою Шевчук, яка допомагала нам і передавати багато на Запорізький військовий госпіталь, і також багато творчих проєктів було реалізовано саме з цією організацією. І також ми співпрацювали з багатьма, з багатьма і продовжуємо співпрацювати з багатьма волонтерськими центрами, які є у нашому місті. Хочу відмітити, що вже в березні двадцять другого року, коли до Запоріжжя стали приїжджати жителі Луганська, Маріуполя, Запорізької області, ми не залишилися в стороні щодо їх психологічної підтримки і долучилися до проведення майстер-класів, ігромайстерок для дітей внутрішньо переміщених осіб, які були дуже-дуже різного віку. Спочатку це були майстер-класи на базі місць їх тимчасового перебування. А потім наші педагоги протягом <clears throat> двох років кожного тижня проводили майстер-класи, ігрові програми, святкові заходи для дітей В П О різного віку на базі відкритого простору допомоги саме тут. Дуже важливим у нашій волонтерській діяльності стала участь у всеукраїнському флешмобі «Коробки тепла для захисників», який у листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року проходив у Києві, Харкові, Дніпрі, Запоріжжі та інших містах України. Відомий волонтер Роман Киричен з Боярки запропонував мені і нашому центру стати координаторами цього флешмобу у Запоріжжі. За цей час ми зібрали і передали на передову більше тисячі коробок тепла, які привозили до нас заклади освіти, різноманітні організації і просто пересічні громадяни, які, які з соціальних мереж дізналися про цей флешмоб. Безперечно, що коробки тепла збирали і наші вихованці, педагоги та батьки. Але е, сталося так, що флешмоб закінчився, а е, коробки тепла були потрібні і далі хлопцям, оскільки запити, запити не закінчувалися. І е, ми зрозуміли, що зупинити цю діяльність ми не можемо.
Це було стимулом, їх запит, запити хлопців були стимулом для нашої подальшої роботи і для мобілізації наших внутрішніх резервів. Ми спробували зробити другу хвилю флешмобу, але долучились до нас тільки двадцять відсотків учасників першої хвилі. І тоді ми вирішили продовжувати самостійно, залучаючи до наповнення коробок наших педагогів, вихованців та батьків, а також людей, які залишилися з нами після цього флешмобу. У березні дві тисячі двадцять четвертого року ми перейменували коробки тепла на коробки «Дякую» і продовжили свою роботу, яку продовжуємо до сьогодні. Звісно, кількість коробок, які ми відправляли, значно зменшилася, але ми почали працювати з окремими бригадами і враховувати запити про допомогу, що, на наш погляд, стало ще більш цінним, оскільки вже ця допомога була більш адресною. У наповненні коробок «Дякую» нам постійно допомагали і продовжують допомагати діти, батьки, наші вихованці, батьки, педагоги і також наші помічники, наші люди, як ми їх називаємо. Це саме люди, які просто віддають все серце і душу нашим захисникам і привозять все, що можуть. Також завжди в коробки тепла ми додаємо малюнки вихованців, які наші захисники дуже-дуже цінують і прикрашають ними свої бліндажі. Хочу відмітити, що, звісно, на наш погляд, одним з найважливіших напрямків будь-якої волонтерської діяльності є організація зборів та участь в них на придбання будь-яких пристроїв для захисників. За цей час ми долучалися до багатьох зборів волонтерів України та міста Запоріжжя. Також у двадцять третьому і двадцять четвертому році ми успішно провели два збори і закрили запити на придбання для захисників неба над Запоріжжям світлодіодного прожектору та придбання для захисників Донецького напрямку потужної глушилки «Сапсан». Звісно, якщо подивитись на суми, це не дуже великі суми на, ну, у порівнянні з тими зборами, які проводять відомі волонтери. Але хочу відмітити, що суми придбаних товарів на, для нас були теж непростими для збору. І що задача для нас була достатньо складною і потребувала додаткової підтримки. І саме в цих зборах нам допомагав наш колега, керівник народного художнього колективу, хорового колективу української пісні «Терниця» Олег Кірей, який зараз працює у Німеччині.
Він теж, він та його друзі неодноразово організовували благодійні збори, концерти для збору коштів на придбання необхідних пристроїв для Зе Се У. І сьогодні ми хочемо представити вам фрагмент виступу хору українців під керівництвом Олега Кірія, який під час святкування Дня єднання на площі німецького міста Кельн виконав пісню «Буде весна». Всього керівник хорового колективу української пісні «Терниця» разом зі своїми друзями зібрали більше двох тисяч євро для наших захисників, що є доказом того, що національна ідентичність, культура та взаємопідтримка – це сила, яка єднає українців у різних куточках світу. Сподіваюсь, що зараз наше відео запуститься. Ага.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Також хочу сказати, що, безперечно, наші вихованці є активними учасниками різноманітних благодійних концертів, благодійних акцій. Ми беремо участь у заходах громадської організації «Запорозькі берегині». Вже два роки поспіль ми доєднуємось до створення колекції вишитих писанок та вишитих новорічних кульок, якими прикрашають багато важливих міських установ та локацій міста Запоріжжя під час святкування Великодня та під час новорічних свят. Хочу відзначити, що всі концерти, заходи, які ми проводимо, не проходять без наших захисників. Ми їх запрошуємо, і вони завжди з нами. Ми робимо це для того, щоб вони відчували нашу турботу, нашу підтримку, щоб вони відчували, що вони значущі для кожного з нас. За час війни ми отримали багато подяк, нагород, але не це головне. Головні, головне – це прапори, які прикрашають наш заклад, які захищають нас. Це прапори від різних бригад.
яким ми допомагали і допомагаємо на сьогодні. І підводячи підсумки, хочеться відмітити, що сьогодні ми розповіли вам тільки про маленьку частинку тієї волонтерської діяльності нашого закладу, яка відбувається кожного дня. І полягає вона у вирішенні самих різноманітних питань, від приготування їжі, знаходження маскувальних сіток, різноманітних е, придбання посуду, карематів, е, придбання е, якихось пристроїв до е, якихось великих зборів. Нашим захисникам дуже важливо кожного дня відчувати, що вони потрібні, що ми їх цінуємо і готові допомогти у будь-якій ситуації. І всі ми зараз працюємо на те, щоб для них була створена ситуація чотири п'ять нуль, коли все добре, і щоб вони, для нас важливо почути від них плюс-плюс, тобто о, це теж все добре. На наш погляд, якщо кожен заклад освіти буде е, допомагати фронту на постійній основі, а не тільки під час новорічних або великодніх свят, ми зможемо подолати і перемогти ворога, бо тільки разом ми сила. Дякую. Дякую.